Командира перевели, а вона лишилася з нами. Після цього вона спала зі мною, то вона вирішила, що її хазяїн я.
Учасник АТО Павло Прибіш розповідає про свою подругу, собаку Айзу. Разом із нею сім років тому захищав Україну на передовій. Каже, серед побратимів вона була членом команди, а часом і за психолога.
Постійне перебування в одному тому самому колективі, ще в таких складних умовах, воно якби нагнітає. А от собака, яка те лизне, нюхне, ти її почухаєш за вухом, вона ти засміється, там, чи ще щось таке, чи якусь дурню зробить, там, побіжить за голубами, чи ще щось таке. Вона піднімає настрій, і люди відразу якби, ну, воно відлягає.
Про своє рішення піти на фронт добровольцем Павло розповідає, зрозумів, що хоче боронити кордони України.
Коли е, тобі дев'ятнадцять чи двадцять років, то цей е, максималізм, якби, він трохи засліплює, і розуміння того, що ти десь знаходишся далеко, і оце відчуття самого наближення смерті, ну, можливого, воно приходить потім. Воно насправді, його, воно відсутнє, тому що ніхто не їде туди вмирати, всі їдуть туди перемагати.
Рік на передовій разом з Айзою серед щоденних обстрілів та війни. Павло говорить, собака до цього звикла, втім одного разу під час чергування на посту була поранена.
Під час обстрілу так сталося, що вона не заховалася, я навіть не знаю, як це. І просто осколкове поранення від, ми навіть не знаємо від чого, бо їй просто порвало спину.
Лікували і доглядали Айзу усім батальйоном, говорить Павло. А коли повертався додому, то зрозумів, що їхатиме із собакою. Вдома, каже, його чекала дівчина Алла.
Особисто для мене страшне було це, коли ми з ним розмовляємо, я чую якісь вистріли, звуки, і я розумію, що це, ну, це вже починається якийсь або обстріл. Що він мені каже: все, сонечко, я тобі перетелефоную. І оце очікування від цього моменту «все, сонечко, я тобі перетелефоную» і до наступного дзвінка було саме, ну, мабуть, найстрашніше.
Попри відстань і постійну тривогу, їхні стосунки міцнішали, говорить Павло. Додає, що війна змінила його сприйняття життя, тому зрозумів, що хоче одружитися і створити родину.
Вона навіть до мене приїжджала на фронт, не знаючи я навіть про те, вона приїхала з волонтерами. Вона мене вісім годин їхала до мене для того, щоб ми там п'ять хвилин потрималися за руку, і знову вісім годин вона поїхала додому.
Зараз чоловік з дружиною є власниками сімейного кафе та виховують півторарічного сина Павла.
Дивися, це жовтий, жовтий і синій. Це що у нас виходить? Прапор України.
Галина Мазур, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.